Мы сейчас идем, ведем войну за независимость. Да? В принципе, если мы, опять же, смотрим в историю формирования европейских наций, всегда и политические нации формировались в войнах. Ну и государства также очень редко получали ее в дар.
Вона не тільки, Україна не тільки не вмерла, вона зараз народжується, як ота спляча красуня просинається нарешті. І розуміння незалежності зараз, воно для мене дуже змінилося.
Як змінилось? Ніяк не змінилось, тому що я був вихований з раннього віку в націоналістичній сім'ї, невіруючий, але дуже націоналістичній. І для мене ті події, які відбулися зараз, абсолютно не стали несподіванкою.
Незалежність України, вона не змінилась для мене за час війни. Вона тільки показала, я повторюсь тезис, а, війна показує чорно-біле більш а, яскравою палітрою чорно, вона стала ще чорніша і ще біліша.
Тобто, знаєте, ми, говорячи мовою наших супротивників, нарешті встаємо з колін. І незважаючи на те, що ми зараз залежні від військової допомоги, Україна є суб'єктом, яка не випрошує підтримку, а довкола якої об'єднуються. Це дві абсолютно протилежні речі.
Мы фактически, Украине повезло в девяносто первом году, это был нам подарок. Вот сейчас мы этот за подарок и нереализованные свои шансы по строительству государства выхаркиваем кровью. И за нее как раз боремся.
Тому що якщо раніше ми хизувалися незалежністю як спроможністю бігати з прапором, робити якісь святкування в Києві і влаштовувати танці з гопаком, при всьому при тому ми не були суб'єктами, ми були залежними в прийнятті будь-яких рішень.
То, что она не вмерла, не слава, не воля, прекрасно демонстрируют наши ВСУ, которые уже опровергли миф о второй армии мира, ну и удивляют весь мир. Мы в центре внимания, и Украина сейчас, безусловно, это будет по итогам двадцать второго года события в ней главными.
То зараз Україна стає більш суб'єктною на геополітичній арені. З українських пагорбів вже можуть і дозволяють собі робити зауваження на адресу німецьких політиків, на адресу політики Євросоюзу.
Тому що я ще в п'ятому класі школи, коли ще вигідно було святкувати дев'яте мая і двадцять третє февраля, і всі їх зганяли на концерти, говорив про те, що буде війна з Росією, і нам треба вже до неї готуватися. І говорив, що проблеми ще з Криму почнуться.
Незалежність – це те, за що ми повинні боротися.
На жаль, ми з вами стоїмо на зламі історії відходу від Російської Федерації, від її впливу величезного. І тому, напевно, незалежність – це те, за що віддають своє життя тисячі українців, вже віддали тисячі українців і сотні щодня віддають своє життя.
Якщо з дев'яносто першого року Україна дуже часто виглядала як жебрак з протягненою рукою, то тепер Україна є символ, до якої хочуть доторкнутися, приєднатися. І от подивіться, як цікаво. Україна мріяла вступити до Євросоюзу. А зараз дуже багато технічної допомоги, яка йде до України зі Сполучених Штатів, Великобританії, Польщі і з інших країн, іде під маркуванням United with Ukraine, об'єднані з Україною.
И подтверждение тому и недавняя премия Зеленскому за лидерство в э, премии Черчилля. Да, это по большому счету премия всему украинскому народу. Мы доказываем, что мы есть, и Украина как государство, то, что состоялось, и мы продолжаем его отстаивать. Ну а работа, безусловно, еще предстоит очень большая.
Тому для мене абсолютно ніяк не змінилися ці слова. Вони як з раннього дитинства, я, я, ну, вони були покладені в моє серце, так вони і до сьогоднішнього дня. Україна не то, що ще не вмерла, вона буде жити і вона буде стояти до кінця часів.
Незалежність – це те, без чого ми не зможемо сформуватися як нація. Тому це величезний виклик самим собі, а, формування нового суспільства, яке повинно стати а, рушійною силою а, в процесах зміни держави, зміни суспільства, зміни а, поколінь, які нас очікують.
Тобто не Україна вступила в об'єднання Євросоюзу, а країни світу об'єдналися з Україною. І Україна нарешті є суб'єктом. Це мега круто. Ми платимо за це велику ціну, але повірте, в історичній перспективі, ну я, мабуть, не побоюся сказати, будь-яка ціна вартує результату. Тому що Україна з цієї війни вийде геополітичним лідером і визначатиме політику, ну, як мінімум, Східної Європи в найближче десятиліття. Нам відкривається такий шанс, якого не було ні в дев'яності, ні на початку двохтисячних років.